У нас є калій. У нас є сульфур. У, калій два С. Ця речовина утворюється після спалювання чорного пороху, наприклад, у сенко ханабі, японському аналогу бенгальських вогнів. Чому ця формула має саме такий вигляд, дізнаєшся із цього відео. Бінарна сполука. Сполука, що утворена із двох елементів. Сьогодні розберемось, як складати формули саме бінарних сполук. Виберімо два елементи. Наприклад, літій та оксиген. Перше, із чим маємо визначитися, це послідовність, у якій записувати їх у формулі. Для цього маємо з'ясувати, до металів чи неметалів належать ці елементи. Літій – метал, оксиген – неметал. У такій сполуці на першому місці завжди стоятиме метал, а на другому – неметал. Далі треба визначити, яка кількість кожного з елементів буде присутня в сполуці. У цьому нам допоможе значення їхньої валентності. Літій – елемент першої групи головної підгрупи. У нього валентність завжди дорівнює одиниці. Валентність оксигену також постійна і дорівнює двом. Якщо досі плутаєшся у значеннях валентності, подивись одноіменне відео на нашому каналі. Зв'язки, що утворюються в сполуці, є взаємними. Літій тримається за оксиген, а оксиген так само тримається за літій. Тому, щоб заповнити всі зв'язки, що утворює оксиген, необхідно два атоми літію. Вийшла формула літій два О. Але щоразу малювати схеми незручно. Із метою пришвидшення цього процесу розраховують найменше спільне кратне. Можеш переглянути наше відео, щоб згадати, як це робити. Для валентностей літію та оксигену ен ес ка дорівнює двом. Тобто це найменше число, що ділиться на один і на два. Потім значення найменшого спільного кратного ділять на значення валентності елемента і записують отримане число як індекс. Або нічого не пишуть, якщо вийшла одиниця. І знов отримали літій два О. До речі, цю речовину використовують у виготовленні керамічного посуду. Вона знижує температуру плавлення маси, з якої посуд роблять.
Потренуймося ще. Складімо формулу для сполуки з алюмінію та хлору. Алюміній – метал, хлор – неметал. Тож алюміній стає ліворуч. Алюміній має постійну валентність три. Хлор має максимальну валентність сім, а може мати валентності один, три та п'ять. Як вибрати? Є правило. У сполуках із металами або гідрогеном неметали мають мінімальне значення валентності, що дорівнює восьми мінус номер групи елемента. У нашому випадку вісім мінус сім дорівнює одиниці. Найменше спільне кратне – три. Отримуємо формулу алюміній хлор три. Тепер самостійно склади формули із цих пар елементів: магній та флуор, галій та йод, літій та гідроген, натрій та сульфур. Отримуємо магній фтор два, галій йод три, літій H, натрій два С. Якщо сполучаються один з одним два неметали, то порядок запису визначається їхньою позицією в періодичній системі. Елемент, що знаходиться ліворуч, зазвичай записують першим. Наприклад, сполука бору із флуором. Бор розташований зліва від флуору, має сталу валентність три. Флуор має сталу валентність один. Порахуємо ен ес ка і винайдемо формулу бор-фтор три. Із цього правила є виняток. У всіх бінарних сполуках з оксигеном, окрім О фтор два, він буде на другому місці. А якщо елементи перебувають в одній групі, як хлор і флуор, першим записують той, що розташований нижче. У флуора валентність стала та дорівнює одиниці. А як бути із хлором? Чи є якесь правило, як у металів? Правила немає. Насправді, флуор із хлором утворює кілька різних сполук, у яких хлор проявляє різні валентності. У задачах тобі вказуватимуть, яку валентність проявляє елемент у кожному окремому випадку. Напиши формулу речовини для кожного із трьох варіантів. Хлор-фтор, хлор-фтор три, хлор-фтор п'ять. Тепер упоратися із визначенням валентності елементів у бінарній сполуці тобі буде легко. Дослідімо, наприклад, мінерал манганіт. Він містить речовину манган два О три. Визначмо валентність елементів у цій сполуці.
Валентність оксигену стала і дорівнює двом. У сполуці три атоми оксигену. Значить, сумарно вони утворюють шість зв'язків. Такі ж шість зв'язків мають утворювати атоми мангану. Поділімо цю кількість зв'язків на кількість атомів мангану й отримаємо, що в мангану валентність три. Спробуй визначити валентність мангану в інших сполуках з оксигеном. Манган О, манган О два, манган О три, манган два О сім. Перевір себе. Валентності мангану дорівнюють двом, чотирьом, шести та семи відповідно. Запам'ятай. Бінарна сполука. Сполука, що утворена із двох елементів. Для складання формули бінарної сполуки визнач, до металів чи неметалів належать елементи. У сполуці метала з неметалом метал стоїть на першому місці. У сполуці неметала з неметалом на першому місці стоїть елемент, що розташований у періодичній системі зліва, а у сполуці елементів однієї групи нижче. Визнач валентності елементів. Наприклад, у бінарних сполуках із гідрогеном або металами валентність неметалів дорівнює вісім мінус номер групи елемента. Знайди найменше спільне кратне значень валентностей. З'ясуй індекс елемента, поділивши ен ес ка на значення валентності цього елемента. Щоб встановити невідому валентність елемента в бінарній сполуці, визнач елемент із відомою валентністю, помнож валентність цього елемента на кількість його атомів у сполуці, розділи отриманий добуток на кількість атомів другого елемента. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!